Кожну комірку міряти не буду. Поміряємо, так сказати, середнє по палаті. Ось це. Ну і вже за весь час тисяча сто дев'яносто вісім, тобто тисяча двісті кіловат. Ось і маточка. Як бачимо, мічена зеленим кольором. Побігла така красунька. Як бачимо, не плідна, але вже досить така велика. Ось така. Всім привіт! Що, я ніде не пропав, бо були такі запитаннячка, де пропав, де нове відео, панельки купив і все, типу, і, і злився, ні, ніде я не пропав. На місці просто дуже-дуже мало часу, так як хто такий, скажімо, в темі, хто бджоляр, або там трішки десь так збоку був, то й розуміє, що літо, роботи дуже-дуже багато. Зараз покажу, чим я займаюся на даний час. Також пройдемо в сарай, там світла, як завжди вже всі звикли, що його вже немає. Подивимось там уже на лічильники, що по виробництві. Ну і зараз йдемо сюди і дивимося. Окрім ось таких великих сімей, також маю ось такі маленькі вулики, які називаються нуклеуси, де ми виводимо маток. Частина йде собі, так як я роблю відводочки, продаю, частина пішла сюди, ну а частина іще залишилася. Можливо, кому потрібні маточки, то є, ну скажімо, десяток вільних. Кому треба, замовляйте. Зараз покажу, які вони саме з себе є. Нуклеус — це ось такий маленький вуличок, в якому маточки облітаються. Зараз подивимося, які вони тут є. Так, відкриваємо і дивимося. Ось, як бачимо, бджілки сидять. Тут бджілок зовсім небагато. Ось приблизно така кількість. Зараз спробуємо знайти маточку. О, ось і маточка. Як бачимо, мічена зеленим кольором. Бігає. Так що кому потрібні, є карніка, пешець, скленар та українська степова. Ну, приблизно ось такі. Це одне відділення. Зараз відкриємо друге відділення. Звісно, така тема буде не всім цікава, але початківцям або хто займається бджолами. Ось зразу маточка попалась на очі. Як бачимо, ось така. Це у нас пешець, скленар.
Ось приблизно так. Відібрав ось таке замовлення. Видно, маточки бігають. Розмір, я думаю, буде видно, які вони є. Ну, кліточки такі не зовсім прозорі, але все-таки від бджілок вони набагато більше і їх добре видно. Ну, це, скажімо, не основна частина. Ну, так скажемо, приблизно показую, чим я займаюся. Як завжди, не вистачає рамочок, тому ось накліпав рамки, почав сверлити отвори. Так, де мої ремішки? Порвався ось такий ремішок. Довелось замовляти нові. Це все час, час, час. Так що працюємо. Ось тут у мене є неплідні маточки, зараз покажу, які ще не облітались. Ось побігла така красунька. Як бачимо, неплідна, але вже досить така велика. Ось така. Так, ціни на маточок залишу в першому коментарі під цим відео. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, ну і підтримувати канал. Ну а зараз пройдемо в сарай, подивимося, що там, як там. Панельки ось там старі, як були, так і є. Новенькі стоять ось тут в сараї, зараз покажу. Так, мережі нема. Включаємо. Нічого не відбувається. Панельки ось так заніс, прикрив їх фанеркою на всякий випадок. Чекають вони установки, але поки що руки не доходять. Старі працюють, хай поки що працюють. Ну ось ці ось так стоять. Як бачимо, райзени чотириста десять і так далі. Ну, тепер йдемо в сарай, подивимось, яка там виробітка. Вітрячок на літо закоротив. Енергії зараз панелек вистачає. Так що стоїть в ка зе. Хай будемо економити ресурс на зиму. Так, пишіть коментарі, як там в ваших регіонах з мережею, бо у нас щось так <laughs> є, але не зовсім. Ну, але в нашому будинку, в принципі, все одно. Ну, якщо хочете таку станцію, дивіться в плейлісти. Альтернатива дуже-дуже, скажімо, детально розповідав, що і як робив. А зараз подивимось покази. Так, ну що ж, дивимось споживання в будинку, яке зараз. Так, на даний момент кіловат. О, сімсот, двісті ватт. Це працює зараз мультиварка, вона працює якось так циклами, незрозуміло. То більше, то менше, то більше, то менше. Так, це ось та шаланда пущить. Як бачимо, кіловат тридцять п'ять ватт. Ось так обертається. Ну і вже за весь час одна тисяча сто дев'яносто вісім, тобто одна тисяча двісті кіловат.
Багато це чи мало, але будинок перекриває повністю. З березня місяця це як вимкнуло звідсіля, так воно більше туди не включалося. От як бачимо, споживання двісті дев'ятнадцять. Сьогодні було сонечко, так, не пищи. Акумулятори у нас повністю зарядилися. Так, на акумуляторах у нас двадцять вісім і чотири. Тобто заряд повний і так далі. Зараз поміряємо, як себе ще почувають ось ці літієві акумулятори від Ніссан Ліф. Кожну комірку міряти не буду. Поміряємо, так сказати, середнє по палаті. Ось ці акумулятори попрацювали вже рік в моїй станції. Майже півроку вони були без балансира. Ну і провіряємо. чотири, так, погано видно, чотири шістдесят шість. Так, тикаємо наступну банку. чотири шістдесят шість. Наступна банка. чотири шістдесят п'ять. Так, саму верхню міряємо. чотири шістдесят п'ять. Наступна збірочка. чотири шістдесят п'ять. Так, щоб не думали, що я той самий показую. Ось цю чотири шістдесят п'ять. Ну, заряджений верхній, скажімо, порог, тобто розбіжність буде маленька, але скажу, що працюють вони добре, нарікань немає. Так, поміряємо ще верхній. чотири шістдесят п'ять. Ну і тут якусь ось баночку. чотири шістдесят п'ять. Ось ці акумулятори, які додавав вже осінню. Тут ємність трішки більша, тому заряд буде більш стабільний. чотири шістдесят шість. Ну там на пару, скажімо, тисячних, але все ж таки чотири шістдесят п'ять і чотири шістдесят п'ять. Ну, скажімо, середнє по палаті, там розбіжка, ну, тисячі. Тобто добре все працює. Так, це пишіть. Заодно поміряємо зарядку на цих акумуляторах. Так як мережу вимикають досить часто, то акумулятори вже вийшли такі, скажімо, буферну таку роботу, зарядились, розрядилися. Це вже півгодини немає світла. І як бачимо, дванадцять шістдесят три, дванадцять і шість. Тобто акумулятор повністю заряджений, але ж навантаження на ньому всього-навсього відеонагляд. Тобто там бере приблизно сто п'ятдесят ватт. Ну ось так. Коротше, такий коротенький огляд, що відбувається тут в бджілках, також там в альтернативі. Думаю, по можливості, можливо, вже зараз трішки часу буде більше, то буду показувати ось цих жучок, де вони тут. Так як просили деякі показувати, що роблю, особливо початківці. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Ну і все, до зустрічі, пока-пока.